Театр для того, щоб ви зрозуміли.
Петро Іванович хай створює маленький театр.
Попробуйте.
Для того, щоб ви зрозуміли.
Попробуйте.
Ну ви ж не даєте сказати.
Кріпосний. І хай він робить то, що він робить.
Ви ж не даєте сказати.
Ну то як не даємо? Ну ви що, глухі, сліпі?
Так мы вас послушали, вы уже сказали.
Я говорю про те, що ви зрозуміли. Я починаю спочатку. Що 7 мільйонів – це недостатньо для того, щоб задовольнити роботу театру так, як ви хочете, повністю.
А как мы хотим?
Не так, як ми хочемо, а так, як має бути.
А як ми? Нас елементарні права порушують.
Та я не про вас кажу.
Елементарні права порушуються, соціальні права порушуються.
Ви мене не чуєте.
Організація праці директором, яка має бути. Ви не чуєте нас.
Послухайте мене ще раз. Я не говорю про вас, про п'яти чи скільки що. Я кажу взагалі, для того, щоб утримувати сьогодні театр, недостатньо 7 мільйонів. Що я сказала неправильно?
Ви сказали неправильно, що сьогодні є 140 чоловік, їм все подобається, а є 8, яким не подобається. Це ви сказали неправильно, як державний керівник.
Я це сказала, і я від цих
І гроші тут ні при чому доплати.
слов не відмовляюся.
І коли не було грошей, ми отримували купони, то ми ніхто не перекидали і не кричав нічого.
Оці люди, що виступили, це ще не весь колектив.
Я ще раз хочу повторити ті слова, які я сказала.
Ми без грошей ходили на роботу.
Давайте я скажу, а ви потім п'ятеро мене поправите. Ну я вас жодного не перебила.
Нас не п'ятеро.
Давайте ви будете захищати Петра Івановича в іншому місці.
Я ставлю питання, вам всіх, звертаюсь до всіх, 7 мільйонів для театру достатньо?
Ми не знаємо, ми
Мы не знаем, мы не
Ми не
не
владеем этим
знаємо.
директора.
вопросом.
Я знаю, що мені потрібен одяг на сцену.
Судя по всьому, для цього потрібні кошти?
Все.
Мені треба, щоб тепло було в залі, фоє, щоб глядач ішов і роздягався, а не як в блокадному Ленінграді сидів.
Я ще раз кажу, для цього потрібні кошти? Я питаю, для цього потрібні кошти?
Вы у нас спросили, хватит
Не знаю.
Це ви ж директора питаєте, де йому взяти ці кошти?
ли 7 миллионов? Я не знаю, я не финансист.
Шановні колеги, ви дуже розумні люди, ви крім того, що ви талановиті, ви дуже розумні люди.
Це ви даєте тільки 7, а наші гроші, що ми маємо заробити?
Я вам сказала, що 7 мільйонів, 7,1 мільйона сьогодні утримується театр.
На жаль.
З них 5,8 мільйонів йде на заробітну плату. 820 тисяч йде на електроенергію, комуналки і інше. І 420 на господарські витрати. Разом з тим вас немає, як ви сказали, на костюми, на грим, на все на світі. Тобто, логічно довожу, що 7 мільйонів коштів мало.
А раньше было меньше и хватало.
Давайте будемо говорити про інфляцію, про все на світі.
На костюмы?
Ви не хочете мене чути. Тому для того, щоб передбачати витрати на вашу установу, ми маємо вивчати вашу
Это плохо.
Было.
потребу.
А що, не говорили?
Точно так же говорили.
Я перепрошую,
Ви навіть не хочете сформувати думку, яку винести до депутатів. Якщо ви не хочете, я вам розказала складову ваших витрат. Якщо ви не хочете почути іншої думки, я тоді вам дякую за увагу, я сідаю. Тоді на сесію обласної ради я не буду мати думки, що донести до депутатів. Я вам дякую.
Ви просто говорите про гроші. Ми не знаємо, скільки треба, скільки не треба. І сьогодні йде зовсім про друге.
Для цього треба фаховий підхід. Ви мені не даєте сказати. Ви не хочете мене чути, я замовкла.
Ми слухаємо вас.
ми ще раз.
Але ви нас відкинули 8 чоловік, а 140 сказали за Да.
Я не відкинула, я сказала, що 8 чоловік ініціативна група.
Ви вже поставили оцінку роботи.
Я нікого не відкинула і звернулася до всіх як до єдиного колективу.
Ми дали оцінку.
Я нікого не...
Кроме 8 чоловік.
І чому ви говорите про вас? Може, я про цих 8 чоловік говорю? Я що, поіменно назвала?
У нас 50% колективу звільнено за 3 роки.
Нас текучка яка.
Я ще раз кажу, я записала все собі, занотувала для того, щоб дійти до депутатів.
Ви роз'єднуєте колектив. Ви роз'єднуєте колектив. Ви роз'єднуєте. І причина є в одній людині.
Заспокойтеся.
І всі прекрасно знають.
Заспокойтеся, будь ласка.
І це питання треба визначити і вирішити.
Заспокойтеся. А тепер спочатку. Я хочу вам сказати, шановний мій, дорогий мій театр, кажу мій, тому що маю безпосереднє відношення, вже отримала догану за те, що ви тут от так от себе поводите. Депутатів буде багато думок. І ви маєте бути готові на те, що будуть різні думки. І вони будуть висловлювати різні свої погляди. І я хочу сказати, що якщо ми винесемо це питання на сесію, то я не знаю, яке рішення буде прийняте. Я ще раз вам говорю, давайте ми вирішимо питання тут в колективі.
А ми що, проти?
Давайте, ми все почули, ми все побачимо, я сподіваюся. Побачимо підтвердження чи спростування. Все перевіримо. Я раз послухала вас, зараз я ще раз послухала для того, щоб ще раз підтвердити собі, що я не помиляюся в тому, що я вас почула. Надалі ми все перевіримо. Всі отримають так, як заслуговують, по мірі того, що де буде перевірено. Якщо заслуговують отримати на горіхи, отримають. Якщо необхідно буде допомогти кадрово, ми допоможемо. Ми це питання врегулюємо тут, в колективі театру, да, силами робочої групи. Я просто скажу, ви знаєте, звичайно, можна говорити по-різному, коштів ніколи не вистачає. І зарплати, скільки б її не було, її завжди мало. І я розумію, що ми можемо говорити багато чого, але порівняно з іншими установами 3 тисячі у нас середня заробітна плата в театрі.
Це заслуга заслужених, це заслуга тих людей, які вже тривалий час працюють, які мають певну вже категорію і так далі, і так далі. Я все розумію. Я ще раз кажу, ну держави безумовно, тому що докладається зусиль і рада, і ми бачимо, що зростає кількість коштів, які спрямовані на театр. Тому що є при балансовій комісії, коли звітує ваш керівник, є у нього чим підтвердити, що ви працюєте цифрами, коштами і таке інше. Як вони спрямовуються, можливо, дійсно, якийсь менеджмент туди-сюди треба підправити. Ми це питання врегулюємо на місці. Я ще раз вам говорю. Єдине прохання, в цілому по культурі 2,5 тисячі гривень зарплата. Середня, у вас 3. Як тільки ви підете знову ж таки, знову з іншими питаннями, вам знову скажуть, люди добрі, давайте ми будемо вас скорочувати, змінювати. Ну ви дорого коштуєте. Області, не обласному центру, а області в цілому.
Оце 10 акторів?
Весь колектив, іде мова про весь колектив.
При чому тут 10 актерів? Ну почему про вас маєте мову, йде мова про
Не треба на себе сприймати.
Ну
Ми сьогодні
колектив?
підождіть, нас 30
говоримо про весь
Раїса Михайлівна.
чоловік акторів,
колектив.
Раїса Михайлівна, Раїса
30 з чимось, а 148 весь этот. Ну хай буде, ну хай нас 70 з оркестром, з балетом, нехай нас 70, а 70 чоловік у нас скільки народу.
Михайлівна. Послухайте, всі пропозиції, ще раз кажу, всі пропозиції стосовно кадрових питань,
Подивіться, у нас директорів 7 чоловік. Господи, чи я дурна, чи світ дурний.
ну, ви знаєте, я ще раз кажу, керували би ви установою, ви могли б скорочувати все керівництво, залишили би тільки творчу групу.
Та хай не розширюють, хай не скорочують.
Я ще раз кажу, ми подивимося все і максимально підправимо, якщо необхідно буде, керівництво в тому числі. Але нам необхідно зберегти колектив, моноліт і розум. Святий розум, який би працював на область. Я вам всім дякую. Я в першу чергу і ми всі разом. Дякую.